Вибачте, друзі, але я хочу сказати, що то будуть два відео. Два віддільних відео. Так. Тепер заходимо ми сюди. Іменно не в цю хату, а ось цю. Піднімаємось сюди. І тут в нас є ще одна радіоактивна машинка. Треба зменшитись, поставити ось цей портал і зайти в зелений. Та в зелений. І все, тепер залітаємо сюди і беремо нашу машинку. Далі нам треба зайти на карту Forts. І тут ми зразу зустрічаємо машинку. І ми на неї маємо стати. Стаємо і виходимо. І вона в нас в магазині. В магазині. І далі. Ми зараз знайдемо одну машину. Що? Вона не підбирається, але якщо довго почекати, постояти трохи, попригати на ній, то вона з'явиться і в магазині, але вона не з'являлась в магазині. Так що давай, погнали. Ми маємо зайти на карту RVP Track 1, якщо ви не знали, підписники. Не начало хаус. Іменно RVP Track 1. І ми маємо підійти до цієї скали. До такої гори цієї. Але щоб було швидкіше, я зараз візьму вертоліт, гвинтокрил. І ось тут ми навіть здалека можемо побачити, що тут є маленька машина. І ми маємо постояти, попригати на ній трохи, походити. Ну, і вона з'явиться не в інвентарі, а в магазині. Іменно в магазині. Все. І тепер ми зараз будемо дивитися нові предмети. Зараз зайду на карту Empty 2. Стоп! Я ж не показував огляд карт нових. Grid Race – це нова карта, там, де ви будете їхати в гонках.
Вона легкіша за лаву. І нова карта Desert Town 3. Заходимо на Desert Town. Але, правда, на Desert Town є рація. Але спочатку будемо дивитись огляд на нові тачки. Це кіт-тачка. Ця тачка ще м'явкає. Ну і далі є така таксі з карти Misty Town. А це ось ще тачка. Ну, тачка, щоб возити. І зараз я вам покажу ще, як зайти. Ой, знайти телевізор Закамський квас. Я из Африки приехал, чтобы пить закамский квас. Кузьмича разнос. Это квас закамский высший класс. Так, заходимо на карту Misty Town. Misty Town. І ми маємо прийти до магазину. Зараз будемо телепортуватись. І потім заходимо в кришу. Именно сюди, в кришу. І тут буде телек з закамським квасом. Я из Африки приехал, чтобы пить закамский квас. Кузьмича разнос. Это квас закамский высший класс. Квас любимый, квас родной, он любимый, живой, освежает и бодрит. Квас закамский — это фрипс. Далі додали будку, таку буду і качелі. Їх можна включити і сідаємо. Все, ми катаємось. Ой-йо. І тут додали ще піаніно. Хто зрозумів, на яку пісню відсилка? А правильна відповідь в коментарях. Не стріляйте в піаніста, він грає як вміє. Ого. Трохи поспівали, трохи погуляли і все. Але то ще не все. Хочу сказати вам.
Тут ще щось додали. Але я не пам'ятаю, що. Але я вам ще покажу, як цей. Як знайти секретний пістолет. Ми маємо зайти в цю хату, напевно, як що я не помиляюсь. Ні, не в цю. Коротше, далі погнали. Ой, <laughs> телепортація не така. <laughs> Ой-ой. Ой-ой-ой. І зараз ми будемо шукати. Знаєте що? Якщо ви не знаєте, то вгадайте. А я поки що знайду карту. Там, де можна щось знайти. Стоп! І ми сьогодні будемо. Стоп! Ми сьогодні будемо призвати глазастого Джека. Зараз я буду визвати. Почекайте. Друзі, до мене зайшов якийсь початковий ігрок. І, напевно, москаль. Я його кікаю. Тому що він москаль. Ну ви самі ж розумієте, слава Україні! Чи ти скачав? Чи ти? Я нічого не писав. Чи ти? Ой, який він тупий. Зараз знову. Друзі, я перезайшов на серв, але я рішив, що хай ми будемо виживати на серві. Цьому, іменно цьому. Сьогодні ми будемо тут виживати. Тут я вже склав собі таку штучку, щоб воду робити.
Зараз поставлю свої книги там, де я дуже довго виживав. Перша книга і друга книга. Тут поставлю я диванчик, а далі все. Буду виживанчик. <laughs> Так. Погнали! Так. Стоп, я забув сказати, що тут додали нові смайли. Дивіться. Перший смайл. Другий смайл. Сиджу. Третій смайл. Здаюсь, все, здаюсь, здаюсь. Четвертий смайл. Я танцюю. Новий танець додали. П'ятий смайл. Алло, алло, це дурка? Стоп. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ти. Привіт. Сьомий. Я вмер. Восьмий. Я співаю. Дев'ятий. Я знімаю. Десятий. Я п'ю воду. 11-й. Я ой, хлопаю, а не співаю. Все. Ой, а мені пора спати. Або точніше не спати, а подивитись спочатку, що в роботі. Так, все добре з роботом. Стріляти стріляє, ходи, ходи. Все добре. Літак робить, робить ракетниці. Так, гроші на місці. На місці мої мільйони. Стоп, тортик візьму свій, щоб з'їсти. Тут в мене є їжа. Зараз я зловлю собі качечок. Або ні, вже посплю. Завтра зловлю.
За декілька хвилин до цього. Ура! Нарешті я знайшов надію, щоб мене спасли. Поможіть мені! Поможіть мені! Ай, напевно, там вже всіх повбивали. Треба далі. Йо-майо, тут корабель! А ні, він заброшений. Думав, хоч щось знайду. Треба плисти далі. Майн меню. Доброго ранку, друзі. Нічого не поламалось тут. Фух, не поламалось, слава Богу. Де телеки? Телеки пропали. Йо. Ого, хто їх вкрав? Йолки-палки. Вкрали. У мене телеки. Ах, треба новий поставити. Слава Богу, що у мене був запасний. А за камським квасом закінчився. Так, беру, відкриваю двері і ставлю ось тут. Все. Буду думати, що це проста камера. Ну, а ніхто і не помітить. Все. Так, треба, напевно, води взяти. Точно, у мене ж було відро. Зараз візьму собі води. Ну, давай. Швидше. О, достатньо, достатньо води. Тепер треба вертатися додому. Так, наливаю сюди. Так, наверх. Йо-моє, це що за дим? Йо-моє, скільки пару. Труби прорвало. Все, це відро собі заберу. Треба труби поставити.
Ось ця труба. Йо-моє, яка величезна. І ще ось тут трубу прорвало. Все, все на місці. Прорвало труби було. А як вам мій столик? Класний? Я його сам вишивав. Точніше, робив з дерева, а потім вишив прапор. За декілька хвилин до цього. Хе-хе. Нарешті я захвачу всі хати. І я зможу все зробити. О, одна хата є. Треба там всіх вбити. І потім я сам тут буду жити. Ха-ха. Ідеальна ідея. А я поки що ховаю. Перевірю, як там мій кабанчик. Все добре. Що? Це хто?